ללמוד – вчити, навчатися, רוצה – він хоче, רוצה – вона хоче, מנגן – він грає, מאין – звідки, גדות – גדות, גיטרה – гитара, מורה – вчитель, מורה – вчителька, סטודנט – студент, סטודנטית – студентка, סיגריה – сигарета, водка – горілка, עברית – іврит, קיבוץ – кібуц, сільськогосподарська комуна в Ізраїлі, תה – чай, קפה – кава. На початку слів мі, ме в значенні зі, з, із, від. Мі приєднується до слів у вигляді приставки. Перед літерами алеф, гей, хет, айн, рейш воно вимовляється як ме. בבקשה, будь ласка, прошу. מה שמך, як тебе звуть? Звернення до жінки, дівчини. מה שמך до чоловіка. נעים מאוד, дуже приємно. סליחה, вибач, вибачте, שמי, моє ім'я, שמך, твоє ім'я до чоловіка, שמך, твоє ім'я до жінки.